Вітаю! З вами Алла Надточій, і сьогодні ви побачите, як живе Рожищенська громада. Ходімо!
На паровозі написано Рожище 1322 рік. Це говорить, що вперше згадується Рожище як містечко в цьому році. Саме князь Любарт Гедимінович, він відомий, що в Луцьку є замок Гедиміна, ви добре знаєте. Він подарував Рожище саме в цьому році Соборній церкві Йоанна Богослова, яка розміщена в Луцькому замку. Звідки пішла назва Рожище? Чому саме назвали це місто? Є три версії. Перша версія від старослов'янського слова «роща», це перша версія. Друга версія, коли приїжджав київський один багатий феодал, і він був вражений природою саме Рожищ, де цвіли шипшини і цвіли квіти мальви. І він говорив: «Оружен ще, оружен ще». Оце звідси вроді більше говорить, що пішла назва. І третя назва від слова «рощ», російська жито. Але я хочу сказати, треба шукати правду в трьох цих версіях, гіпотезах, які говорять, звідки пішла назва Рожище. На цьому місці якраз були розстріл євреїв в 1942 році. 3870 євреїв було розстріляно. Але є цифра зовсім інша. Є цифра, що їх розстріляли 6 тисяч. По суті, багато не тільки це найбільше було поховання, а взагалі, якщо говорити про поховання в нашому районі, євреї дійсно відчули пекло. В той час в нас є Агафія Нечопарук з Квітневого, яка врятувала дівчинку. Її батьків в Квітневому розстріляли. Вона зуміла, побачила в той час, що батьків оточили німці, вона втікла, заховалася, вона мала 5 років і втікла до Агафії Нечипорук. Ну, в той час це було небезпечно, бо треба було, люди, які переховували євреїв, їх розстрілювали. І тому вона на свій страх і риск врятувала цю дівчинку, і вона вже в кінці 70-х років приїхала сюди на Волинь і дякувала. На стелі в Тель-Авіві викарбовано ім'я Агафії Нечипорук, і їй присвоєно звання «Праведник світу».
Розкажіть, будь ласка, про цю споруду, про костел, от його історію, скільки йому років.
Костел Святого Петра і Павла, так називається костел, був відкритий в 1931 році. Ось при сприянні польської влади, тоді якраз була Друга Річ Посполита держава, і тут було досить багато поляків. Тут ще були з лівої і з правої сторони, я пам'ятаю, були оці пам'ятники статуї Петра і Павла.
Коли прийшла радянська влада, вона їх, по суті, знищила. І на місці тих Петра і Павла росли берізки маленькі. Я тут близько живу, то я ці речі пам'ятаю.
Розкажіть, будь ласка, про цей храм. Ну і ще така ситуація, ми бачимо, що воно таке ніби в занедбаному стані, чи це йде реставрація, чи це ремонтні роботи, чи вже воно так є, чи так вже залишилося?
Ну, ми знаходимося біля храму преподобного Сергія Послушного, Православна церква України. В даний момент зараз править, передали це приміщення.
Угу.
Але раніше взяти в 1912 році тут була відкрита німецька кірка баптистів. І німці мали, взагалі, якщо говорити про німців, то дякуючи німцям, вони почали розвивати Рожище. Церква належить Православній церкві України. Настоятель храму Миколай Царик. Ось він молодий, 28 років. Ми недавно їздили в Кічкарівку, де відвідували пам'ятник отцю протоєрею Семену Говдію, старенький батюшка, який правив. Недавно ми добилися, що церква, яка була до Української православної церкви Московського патріархату, вона перейшла, це була жорстока боротьба, ви, можливо, знаєте ці періоди, 2 місяці тривала боротьба, поки ми добилися, що церква стала, розумієте, дійсно православною церквою України. І я невеличку частку в цій боротьбі приймав участь. Так що я радий, що я прихильник нашої рідної православної церкви України.
Молодці. Про бізнес, волонтерство, культуру в громаді нам розкажуть місцеві мешканці. Розкажіть, будь ласка, про ваш дружній простір до дитини. Що це таке, як воно виникло і чим ви займаєтесь тоді в ньому?
Коли відбулося повномасштабне вторгнення, ми, співпрацюючи із благодійним фондом «Карітас», «Карітас Волинь», «Карітас України» і Міжнародним фондом почали надавати допомогу внутрішньо переселеним особам.
Угу.
Це продуктові і гігієнічні набори. І пригадую, як, мабуть, в березні або квітні приходили ці люди внутрішньо переміщені, вони приходили з дітками, знаєте, і що мене вразило, це коли дітки брали камінці на руки і гралися камінцями, вони не мали іграшок. І саме тоді я подумав, що потрібно щось зробити, потрібно зробити щось для цих діток. Наші діти мають чим гратися, а ці внутрішньо переміщені, які змушені були все залишити, свої домівки, свій звичний свій простір, навіть іграшки. І тому виникла така ідея зробити такий простір дружній до дитини. І що ми зробили? Маємо тут міні-футбол, більярд, аерохокей, Арт-терапія, малювання з піском. Дуже подобається, особливо маленьким діткам.
Угу.
І також маємо ще один великий тенісний стіл та простір. Тобто, коли є гарна погода, то є також тут такий ще зал для заняття, власне, з дітками, вони можуть тут також займатися.
Угу.
І так почав діяти цей дружній простір до дитини. Батьки приводять, на жаль, ми не маємо ще психологів, якихось кваліфікованих працівників, тому діти в нас не залишаються, вони є у присутності батьків, батьки за ними пильнують, доглядають, дивляться, користають із цих всіх ігор, і потім також діток забирають до своїх домівок, тобто де вони проживають.
Угу.
І також ще маємо діє соціальна пральня і душ, тобто коли людина, бо в місті маємо орієнтовно 1000 внутрішньопереміщених осіб, більшість живе в гуртожитку, і також потребує, знаєте, ті базові потреби задовольнити, прання і душ, і не завжди це вдається в гуртожитку, де є одна чи дві пральні машинки.
Так.
Тому ми надали таку можливість, вони записуються, приносять одяг, ми їм випираємо і віддаємо.
Угу.
Також, якщо людина потребує помитися, також вона зголошується і може скористати із нашого соціального душу, який ми надаємо для цих внутрішньопереміщених осіб. Кожного місяця ми орієнтовно допомагали, було так, що 200 сімей, 150-100 осіб. Скільки з простору скористали, мабуть, вже 50 діток з дитячого простору і десь 30 із соціального прання і душу десь, мабуть, 50 осіб, ну так орієнтовно, які скористалися з наших послуг. Люди продовжують, хтось дізнається, знаєте, бо працює так зване сарафанне радіо, тобто одні одне передають, тут щось дають, чи є якась надається допомога, і вони приходять, зголошуються, питаються і користають.
Угу. Угу. Тобто у вас, ви бачу, розвиваєтеся і згодом, як ви кажете, що може бути ще психолог, а можливо ще якесь і навчання, так як розпочався вже.
Так, ми власне, хочемо, щоб це було фахово, навіть якась арт-терапія, щоб це не просто дітки гралися, але ними займався. Ми співпрацюємо зараз з іншими нашими парафіями, із обласним фондом Карітас Волині. Вони мають психологів, вони приїжджали один раз, але це важко через відстань зробити, бо основний осідок є в Нововолинську, а ми трошки є віддалені.
Так. Угу. Угу.
Тому, можливо, навіть я запитую, знаєте, тих, які приходять до нас по допомогу внутрішньо переміщених осіб, бо, можливо, хтось із них є фахівцем, знаєте, є вчителем або психологом, або і це було б ідеально, якщо б така людина знайшлася, бо це було б зразу і інтеграція тої особи, так, і якщо це фахова людина, вона могла би поділитися своїм досвідом і знаннями, тому ну, є в пошуках, і якщо знайдемо таку людину, то зможемо її залучити до такої праці з внутрішньо переміщеними особами та дітками.
Тобто свій серед своїх, так, якби, щоб вони. Ясненько, так. Щиро вам дякую.
Україну, гей, гей, розвеселимо. Скидайте на антидрон! А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.
Розкажіть, будь ласка, пані Вікторія, як у вас зародилася і взагалі оця ідея збирати кошти, особливо з дітками, з молоддю, таким підростаючим поколінням, яке сьогодні формується, мабуть, воно по-іншому, більш таке свідоме, більш активне і патріотичне.
Угу. Угу.
Як зародилася ця ідея співати і збирати кошти на ЗСУ?
Взагалі ідея в загальному співати із колонкою — це ми були в Любліні, і там виходили діти, українці, які вже там живуть досить багато років, і вони співали три пісні на повторі і так збирали гроші. І полякам це дуже зайшло, і ми вирішили попробувати це в Україні. І це вже війна на той час тривала. Спочатку було дуже страшно, насправді, того що ти береш на себе відповідальність за дітей, і взагалі ти не знаєш, як вони себе будуть вести. Але ми спочатку так зібралися такою кучкою 4 людини, і вони придумали пісні, які хочуть співати. Потім нас було вже 10 людей, і ми почали виходити.
А підскажіть, будь ласка, це діти виключно з Рожищ, діти з навколишніх сіл, якби приїжджають сюди, щоб співати?
Так, вони переважно всі з Рожищ, мені здається, може десь передмістя, але я не знаю. Ну, ходять в рожищенські школи.
Угу.
Ось. І до нас останні рази долучались дівчатка, вони переселенці з Донецької області.
Угу.
Ось, то вони також з нами співали.
Вони вивчають пісні українські? Чи вони знають?
Вони їх знають, вони українською говорять, вони їх знають, да.
Вони їх знають. То є теж різні, так? Ясно.
Да.
А розкажіть, будь ласка, скільки вдалося зібрати коштів і що за нього було придбано? Дуже цікаво, адже діти якусь мають ціль завжди і до неї так стремляються, щоб її досягнути і все ж таки зреалізувати.
Спочатку була ідея, це один антидрон. І спочатку здавалося, що це щось таке нереальне, там щось майже 180 тисяч. Ти такий думаєш, блін, тут люди збирають по тисячі, по 2 гривні, ми будемо збирати його півроку. Але ми якось вийшли, і воно пішло перший раз 20 тисяч, другий раз 20 тисяч. І ми там за буквально 2 тижні зібрали, ну, тобто це ще на карту скидали, зібрали потрібну суму. А так ми купили 2 антидрони, допомогли зібрати на одну машину. І зараз збираємо на третій антидрон і на теплий одяг. Ось так ми трішки допомагаємо, але так на нашому рахунку майже 400 тисяч гривень.
Які ви молодці.
Ми з Харкова привезли ракету касетну і розрізали її на малесенькі брелочки, і діти її розмалювали, ми зараз продаємо.
Так?
Якщо хтось хоче купити, то на сторінці є по 200 гривень, і всі гроші йдуть на третій антидрон.
Добре.
Максиме, розкажіть, будь ласка, ви є керівник молодіжної ради при Рожищенській міській раді. Як ви, як молодь, прийняли 24 лютого повномасштабне вторгнення? Що ви робили, як ви зорганізовувалися? Вже більше як півроку триває ця повномасштабна війна. Як ви це все сприймаєте, як ви зорганізовувалися і що ви робили?
Не впадали в паніку, зразу, так сказати, згуртувалися всі разом. Подумали, що б то можна зробити таке. В перші дні війни зразу майже по всій громаді, по школах організували плетіння сіток, трошки займалися члени молодіжної ради, я і інші люди волонтерською діяльністю. У нас в Рожищах дуже ця тема набрала обертів з перших днів війни. У нас від малих дітей, старша молодь, старші хлопці з Європи авто для ЗСУ ганяють, дівчата співають, збирають кошти на антидрони. Ніхто не розгубився, в перші дні почали зразу активно реагувати на події.
Розкажіть, будь ласка, про молодіжний центр. Як молодь Рожищенської міської ради зорганізувалася і як себе вела під час повномасштабного вторгнення?
Під час повномасштабного вторгнення я вам, на жаль, цю інформацію не скажу, так як ми, коли почалася ця війна, я з родиною, ми перебували в Києві, в Київській області, ми потрапили під окупацію, 2 тижні там просиділи. Чисто випадково ми втекли звідти, бо нам майно наше все розстріляли, і тут залишилися. Тут, як на початку, як я почала втягуватися в цей колектив, ми з сусідськими дівчатами займалися волонтерством, готували певні харчові продукти для передачі нашим хлопцям на лінію фронту. І почала відвідувати потрошку всі молодіжні заходи, приймати участь в тренінгах. Я зацікавилася цією темою. І коли оголосили конкурс на вибір нового координатора молодіжного центру, я подала свою заявку і пройшла конкурс. <laughs> Тому ми зараз потрошку намагаємося налагодити нашу роботу, влаштовуємо для молоді розвиток, тобто ми там проводимо тренінги, лекції, вечори кіно, спільні настільні ігри, тобто просто збираємося поспілкуватися, проговорити наші плани на майбутнє.
Угу. І як налаштована молодь? Які в неї плани на майбутнє?
Зараз молодь абсолютно дуже щиро і класно налаштована на те, щоб змінюватися і намагатися відбудовувати нашу країну, наше суспільство і здружуватися.
Розкажіть, будь ласка, ви є психологинями, так? Якби, у вас є цікаві проекти, терапія іграшкою. Про ці всі проекти, наскільки потрібно зараз психолог людям, і так само і дітям, тобто і дорослим, і дітям потрібна ця допомога. Як у вас цей проект реалізовується, як він виник в ідеї і як ви його зреалізували?
Психологічна допомога, звичайно, зараз в сучасних умовах дуже необхідна і дорослим, і діткам. Особливо потребу в психологічній допомозі відчувають люди, які приїхали до нас. Це і дітки, і дорослі, тому що вони змушені були покинути свої домівки, адаптовуватись до абсолютно нових умов життя. І тому підтримка від нас, місцевих, і просто мешканців, і спеціалістів є дуже для них важливою.
Скажіть, будь ласка, а які люди до вас приходять? От внутрішньо переміщені особи, ми розуміємо, що вони приїхали з різних міст, так, якби, і як вони відгукуються все ж таки на підтримку вашу психологічну, підтримку психолога? Чи вони відразу реагують, ідуть, чи треба вам все ж таки який період часу пройти, щоб вони все ж таки відгукнулися і довірилися?
Взагалі, згадуючи такі першопочатки після вторгнення, ми думали, як реалізувати ось цю психологічну допомогу, тому що розуміли, що вона є потрібною. Відповідно до того сформували таке невеличке оголошення про те, що буде діяти пункт безкоштовної психологічної допомоги, і туди можуть звернутися усі, хто наразі потребує підтримки. Перші часи я не скажу, от не пригадую, щоб вже одразу був такий потік людей, які потребували консультації. Тому, власне, ми ходили от на місце дислокації, де проживали наші внутрішньо переміщені особи, для того, щоб дізнатися, які в них є потреби, які, власне, запити. І от коли ми встановили вже більш такий перший контакт, коли особисто прийшли на знайомство, то тоді вже більше викликало довіри і почали звертатися. Уже дітки приносять подарунки, дарують, вони обіймаються, бо перші консультації це було таке, ну, тьотя от прийшла, вона чужа, незнайома. А зараз вони вже дуже відкриті, вони дійсно і обіймаються, і подарунки дарують, люблять пити чай. <laughs> От.
Ну, ви тільки це тут в громаді в Рожищі, чи ви далі виїжджаєте в населені пункти і там теж приймаєте, якби спілкуєтеся з людьми чи ні? Чи ви зараз поки?
Ну от, власне, місця дислокації у нас був НРЦ і гуртожиток, тому, в принципі, працювали тут.
Угу.
Але так як внутрішньо переміщені особи зараз уже розміщаються по Рожищенському ОТГ, то, в принципі, ми робимо такі виїзди.
Угу. Добре, дякую.
Пані Ольга, ми знаємо, що ви приїхали з Маріуполя, і ви були в окупації там тривалий час. Ви попали сюди саме в Рожище. Як вам тут? Як ви адаптувалися? І як вам взагалі наша західна сторона?
Хочу розказати трохи, як ми сюди потрапили. Це дуже така дивовижна історія. Ми виїхали з Маріуполя, ми були родиною, я, чоловік і мама, трохи в розпачі. Куди їхати? І мій чоловік папірців нарвав, написав міста такі обласні і витягнув Луцьк. І він каже, ну, Луцьк. Я кажу, та, ну, 1200 кілометрів, це дуже багато, як ми туди будемо їхати, у нас автівка, вона трохи вже, застаріла. А мама каже, ні, це доля, <laughs> потрібно їхати. Ми проїхали 1200 кілометрів, але до Луцька не доїхали, тому що ми згадали, що тут у нас є родичі, ми їм зателефонували, і вони, звісно, приїжджайте до нас, тут у нас тихо, все у нас добре, тут всі для вас будуть умови. І спочатку ми жили у місцевої мешканки, яка дала нам квартиру на 2 тижні. Ми були дуже здивовані, тому що люди дуже привітно нас зустріли і безкоштовно нас поселили на 2 тижні. Ну, ми там трохи відпочили, помилися, попралися, і потім нам теж безкоштовно надали кімнату у гуртожитку, де, ну, є всі необхідні умови для тимчасового мешкання, і пральна машина, і холодильник.
Угу.
Ну, це все, це гуртожиток, це на всіх, але якось ми мирно, тихенько, <laughs> у нас є графік і чергувань, і якось ми один з одним знаходимо так, спільну мову і вирішуємо всі питання, і тут мешкаємо.
Спільну мову. Я так розумію, що ви вже тут плануєте залишитися чи ні? Чи все ж таки після визволення Маріуполя будете назад їхати?
Так, обов'язково, тому що всі думки про дом, про рідних, будинок залишився, він ушкоджений трохи, але його можна підлагодити і там можна жити.
Все ж таки додому.
Тому як тільки буде можна, ми, звісно, повертаємося. Люди для нас стараються. І екскурсію для нас організували, і тренінг у нас був вже 2 рази з психологом. Тобто підтримка є з боку і місцевої ради, і місцевих мешканців. Всі розуміють, що ми, ну, особлива така категорія, з порозумінням до нас ставляться місцеві. Ми зустріли тут доброту, теплоту, руку нам протягнули, тому, ну, ви знаєте, комфортно нам тут. І навіть якщо можливо було і в майбутньому тут приїздити в гості, ну, тут як свої, як рідні, це дуже-дуже приємно для нас.
Дуже дякую вам за гарні теплі слова.
<laughs>
Можна вас обійняти.
Дякую вам.
Сергій Юрійович, ми вже сьогодні приїхали в вашій громаді, багато з ким поспілкувалися. Розуміємо, що у вас історичне все ж таки місто, 700 років – це не так мало. І хочемо ще вас запитати сьогодення, як працює міська рада, як працює бізнес вас, що нового ви, можливо, для себе отримали з цим повномасштабним вторгненням і як вдалося, найголовне, об'єднати громаду?
З перших днів війни, як показало, що громада в нас дуже згуртована, оскільки розпочалося все 24-го, а 26 лютого ми вже відправили повний вагон гуманітарної допомоги на Київ. Ну і протягом війни вже на даний час було відправлено понад 17 вагонів. Фур і мікроавтобусів вже збилися з підрахунку, скільки було відправлено. І приємно, що це все дає результат, оскільки і військові частини, і військові госпіталя, особливо геріатричні центри, які ми надавали дуже багато медикаментів, висилають сюди якісь подяки і дякують.
А хотілося ще б спитати, а взагалі як от економіка, бізнес? Чи є у вас якийсь великий бізнес, який і як він зараз живе? Чи він працює, чи все-таки призупинилася діяльність, і чи є у вас релокований бізнес?
Одним з найбільших підприємств у нас, напевно, є «Цунамі». Це деревообробне підприємство, на якому працює десь біля 500 людей. Ні на день не зупинило своєї роботи. Також їм дякуємо, надали дуже багато гуманітарної допомоги власники даного підприємства. Також з більших сирзавод наш Рожищенський, ну він відомий не тільки в нас в громаді, а й за межами області, скажімо так. Теж ні на день не зупиняв свою роботу. І таке, що з більших Чебені плюс, це вирощують свиней.
Угу. Бізнес, який до вас переїхав, нема такого, так? Не було таких заявок,
Ми подавали наявні, пропозиції, тобто, що ми можемо прийняти, що в нас є і земельні ділянки, і закинуті заводи, але ще поки не зверталися.
пропозицій. Добре, ну будемо чекати, можливо, все ж таки розвинуть і вас.
Да.
Чи є у вас якісь проблеми? От чим би ви хотіли поділитися, як вам що важко вирішити, чи, можливо, це якось впливає, ну, можна вирішити за допомогою обласної ради?
Чи державної?
Проблеми, напевно, зараз, як і в кожній невеликій громаді, це несвідомі, скажімо так, підприємці, які все-таки проводять свою діяльність, але не сплачують податків, оскільки від держави мають відтермінування.
Угу.
Ну, це така з основних проблем. А так, по мірі можливості вирішуємо, бо і співпрацюємо з різними фондами. Також у нас відкрилося товариство Червоного Хреста, яке також багато допомагає саме вимушено переміщеним особам.
Угу. Угу.
Це роздачею продуктових наборів, з купівлею холодильників, пральних машинок і всієї необхідної побутової техніки.
Добренько, щиро вам дякую за розмову.
Дякую вам.
З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!